Серед наших предків слав'ян існувало потужне повір'я: чим більше створити оберегів, тим більше залучиш у дім доброти та захистишся від негативу. Однією з таких сакральних речей була лялька-крупеничка. Можна зустріти ще й назви зернушка, зерновушка чи горошинка. Лялька-крупеничка призначалася для залучення добробуту в сім'ю. Робили майстрині й господині таку ляльку завжди своїми руками, використовуючи тільки натуральні матеріали. Спочатку зерновушку робили з гречаної крупи, пізніше для цих цілей стали використовувати жито, пшеницю, горох, квасолю, перлову крупу. Якій крупі ви б не дали перевагу, пам'ятайте, що вона повинна бути цільною, рубана для наших цілей не підійде. Всередину нашої ляльки-оберега можна покласти записку з проханням про добробут і процвітання для всієї родини, а також монетку на залучення матеріального достатку в сім'ю. Пошиття такої лялечки справа нескладна, адже не дарма вона мала назву клаптикової народної ляльки. Значить, нічого шити і клеїти не будемо. Обов'язкове правило для створення оберега для всієї родини. Сідаємо працювати тільки в хорошому настрої, в душі бажаючи своїй родині найкращого. Отже, на цій ляльці все перев'язується. І зав'язуючи вузлик, ви фіксуєте свою думку, так би мовити, зав'язуєте її. Тому в момент зав'язування потрібно чітко про себе промовляти свої бажання. Для роботи нам знадобляться невеликі шматочки тканини підходящої кольорної гамми. Нитки для скріплення деталей ляльок використовувалися зазвичай червоні. Ляльку-зерновушку можна подарувати друзям і родичам з побажаннями здоров'я, удачі і благополуччя. Головне, щоб побажання були щирими, і тоді оберег стане приносити удачу та вбереже від бід і невдач.